Чим відзначили в громаді День вишиванки та як пройшли заходи із цивільного захисту у Мужиловичах? Вітаю, це Марія Канцелярист. У випуску зараз про підсумки. І до новин держави. Світовий банк виділяє Україні 84 мільйони доларів на відновлення житла. Про це йдеться на сайті Мінрозвитку. Зокрема, 33 мільйони доларів підуть на покриття дрібних ремонтів для понад 18 тисяч сімей, а майже 50 мільйонів на середні ремонти для більш як 6 тисяч родин. У пункті пропуску «Шегині – Медика» в суботу, 17 травня, можливе сповільнення руху вантажівок через ремонтні роботи з польської сторони. Про це попереджає Державна митна служба України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У громаді провели чергову зустріч із родинами загиблих, полонених і зниклих безвісти захисників. У зібранні взяли участь представники Західного регіонального центру, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Офісу підтримки родин військових. До діалогу також долучилися представники міської ради. Відбулось засідання комісії з питань захисту прав дитини при виконкомі. На порядку денному була низка питань, серед яких надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, і продовження строку перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя. Фахівці ДСНС долучилися до проведення Дня цивільного захисту Мужиловицькій гімназії. Його метою обрали формування навичок безпечної поведінки серед учнів. Присутні відпрацювали навчальну тривогу та оперативну евакуацію. Згодом до заходу долучилися рятувальники, які провели для дітей змістовну лекцію з основ пожежної безпеки. День вишиванки 2025 у громаді відбувся в ПК «Кристал». У програмі заходів були благодійна фотозона для збору коштів на придбання авто для наших воїнів, а ще майстерка від бібліотеки, виставка вишиванок із фондів музею та щемлива інсталяція вишиванки героїв. Крім того, музей запросив на відкриту тематичну екскурсію «Яворівський стрій. Шиття, що промовляє».
До бібліотеки завітала дитяча письменниця Ірена Яніцька. Вона презентувала свою книгу «Пастушок із острова Неприступний» для дітей з другої та третьої школи. На згадку кожен учасник виготовив героя із книги «Птаха», який завжди нагадуватиме про особливу книжкову презентацію.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. У Яворівському районі стартувала програма «Грант Шептицького». Це унікальна можливість отримати до 100 тисяч гривень на реалізацію власної ідеї. Подати заявку можна до 10 липня. Усі подробиці є на сайті та в соціальних мережах фонду «Яворівщина». І про погоду. У п'ятницю денна температура 12 градусів. Удень місцями пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Вночі та вранці слабкий туман і сильний заморозок 0 мінус 5. Оголошено другий рівень небезпечності помаранчевий. І тепер це все про головне. Бажаю вам спокійного та затишного вечора, а також тепла від улюблених хітів на хвилі рідної радіостанції.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.